Світлана Павлівна завжди вважала своїм найбільшим багатством дітей. Четверо, три доньки і один син. Колись вони з чоловіком отримали трикімнатну квартиру від заводу. Тоді в тій квартирі було тісно, усі в одній кімнаті, по черзі у ванну, постійні черги біля телевізора. Але то було щастя. Діти бігали коридорами, чоловік лагодив полички, вона пекла пироги, повна хата радості. Та час минає. Доньки виросли, вийшли заміж, але власного житла не дістали. Хто знімав, хто жив у свекрухи, хто тут, хто там. Син єдиний більш-менш влаштувався, з дружиною купили однокімнатну квартиру в новобудові. А Світлана Павлівна лишилась сама. Чоловік помер уже давно, діти прилітали птахи. Хто з подарунком, хто з дітьми, але щоразу відлітали. Лише у тій трикімнатній квартирі завжди було відчуття дому. Одного разу ввечері вона сиділа на кухні з донькою середульшою Галиною. «Мамо», – тихо сказала та, – «ну ти ж розумієш, ми з чоловіком ще довго квартиру не купимо, а оренда з'їдає пів зарплати». Світлана Павлівна зітхнула. «Я знаю, Галю, всі ви так мучитесь, от я думаю, цю квартиру колись перепишу на всіх вас, щоб поділили чесно, у кожного ж діти. Тільки, мамо, ти будь обережна, бо знаєш наш Петро який хитрий». Галя кинула швидкий погляд на маму. Петро був наймолодший і єдиний син. Його завжди жаліли, йому завжди більше давали. Хлопцеві треба, казав покійний батько, який його дуже любив. Сестри ображалися, але мовчали. За кілька днів Петро прийшов у квартиру з дружиною і пакетами фарби. «Мамо», – почав він, – «ну в тебе тут обоє ще за радянських часів. Давай я тобі ремонт зроблю. Все буде як у людей». «Та не треба, синку, мені і так добре», – відмахувалась Галина Павлівна. «Ні, мамо, це не обговорюється, я вже все купив. Поміняємо тобі і сантехніку, і крани, і обої». Тиждень у квартирі гуло. Робітники стукали, Петро керував, невістка розставляла меблі. Квартира і справді помолодшала, нові шпалери, натяжна стеля, кухня блищала, як нова. Світлана Павлівна навіть зраділа, наче й справді дім оновився. Але радість тривала недовго. Одного вечора Петро сів з нею на кухні і сказав: «Мамо, слухай, я домовився на наступний тиждень про зустріч з нотаріусом. Перепишеш уже зараз, поки ти при пам'яті, свою квартиру на мене, щоб потім не було непорозумінь. Я вклав у цю квартиру купу грошей, і тепер це фактично моє житло». «Як твоє?» – розгубилась Світлана Павлівна. «Я не просила тебе такий дорогий ремонт робити, ти сам вирішив. Це ж моя квартира, я тут із батьком жила і дітей виростила. А кому вона лишиться? Тобі вже стільки років. Ти ж сама казала, що я твій єдиний син. Логічно, що мені». Світлану Павлівну наче холодною водою облили. Вона мовчала, лише пальці тремтіли. Петрику прошепотіла: «Але ж у мене є ще три доньки, ти не забув про своїх сестер?» «Та які доньки? У них чоловіки є, хай їм чоловіки й дають житло, а я твій син, я тут ремонт зробив і я маю право».
Ту ніч вона довго не могла заснути. Перед очима вставали обличчя доньок, які знімали чужі квартири, тулились по кутах, і син, такий впевнений, нахабний, свій ремонт виставив як купівлю. Наступного дня приїхала старша донька Оксана. «Мамо, ти чого така бліда?» – схвильовано запитала. І Світлана Павлівна розповіла все. Оксана лише зітхнула. Ми знали, що так буде. Петро завжди під себе все підгрібає, але, мамо, ти не бійся, ми з сестрами тебе не лишимо. Та як не бійся, він же рідний мій. Як це сваритися з сином через квартиру? Минуло кілька днів, і конфлікт лише загострився. Петро наполягав. Мамо, іди до нотаріуса, перепиши на мене квартиру. Я все одно єдиний спадкоємець. Ні, сину, вперше твердо відповіла вона. Ця квартира буде для всіх моїх дітей. Ну тоді роби, як знаєш, крикнув він, грюкнув дверима і пішов. Кілька довгих тижнів він не телефонував, ні він, ні його дружина. А доньки, дізнавшись про ситуацію, стали частіше приїжджати. То Галя зварить борщ і привезе, то Оксана приїде з онуками, наймолодша Ірина прибігала з роботи і допомагала по господарству. Світлана Павлівна відчувала, серце її болить не стільки від сварки за квартиру, стільки від того, що син став чужим. Одного разу вона пішла в ЖЕК, там зустріла сусідку Марію Іванівну. Чула, що твій Петро щось крутить із квартирою, сказала та, будь обережна, бо зараз таке робиться, сьогодні ремонт зробили, а завтра господарів викидають. Світлана Павлівна тільки похитала головою. Не викине, я ж мама. Але в душі вона вже вирішила твердо, перепише квартиру на всіх чотирьох дітей порівну, бо всі вони її рідні і всі мають право на цей дім. Через кілька місяців Петро таки з'явився, стояв у дверях, сердитий, але вже трохи м'якший. «Мамо», – пробурмотів він з надією, – «ти так і не передумала?» «Ні, синку, не передумала». «Ну то знай, я з тобою більше не говоритиму, у тебе немає сина». І він справді перестав приходити. Світлана Павлівна плакала ночами, але рішення свого не змінила. Минуло кілька років, доньки підтримували маму як могли, а Петро лише зрідка нагадував про себе короткими дзвінками. І от коли Світлані Павлівні вже було за сімдесят, вона захворіла, лежала в лікарні, біля ліжка доньки, онуки, і лише Петра не було. Вона тоді сказала старшій: «Добре, що я все ж переписала квартиру на всіх, бо син відвернувся, а ви ні. Значить, не помилилася. Ви всі для мене рідні, я вас усіх люблю. І його теж». Коли ж Петро дізнався, що мама лишила квартиру всім дітям порівну, він люто розізлився, але було пізно. Майно часто випробуванням стає для родини. Хтось бачить у ньому лише стіни і квадратні метри, а хтось тепло дому і спогади. Світлана Павлівна зрозуміла головне – дім повинен об'єднувати, а не роз'єднувати дітей. І справжнє багатство – це любов тих, хто залишився поруч, а не ті, хто хотіли лише квартири.